сімсот десятий день в Канаді, двадцять четверте нуль п'яте двадцять п'яте. Е, от, сьогодні субота, закінчилась в мене субота. Напівробоча. Хо-хо-хо. Така субота. Ой. Я сьогодні спав не дуже добре, щось прокидався вночі, і потім зранку ще прокинувся в сім сорок, в сім тридцять вісім. В сім тридцять вісім прокинувся і з таким відчуттям ніби проспав. Е, але я сьогодні вихідний, зразу думаю, так я ж сьогодні, сьогодні субота. Вихідний, добре, сплю. Я рідко коли прокидаюсь так. І я тільки виробився, дзвонить до мене Ахет з сусідньої будівлі. Е, він працює сьогодні, в нього четвер вихідний, субота робоча. І він заліз в комп'ютер, бачить, купа в мене emergency заявочок. І вони по воді, нема гарячої води. Нема гарячої води, дехто пише, нема опалення. І ясно, що сталося. Бойлери не працюють. Вчора вибивало світло, потім включили, і я так розумію, бойлери вибили головні рубильники. Такого ще не було ні разу. Але ну, трапилось. Е, що робити? Я кажу, я встаю, з тим розберусь. Встав, зібрався, пішов, подивився. Ага, бойлери виробились, вода остила, труби зменшились, ці з'єднання, де резинова прокладка, повідставали, щоб болти можна було руками закрутити. Рідина витекла і, ну, тиск впав, все стоїть. Все стоїть і, коротше, отака от фігня. Ну що ми, ми взялись. Я подзвонив до шефа, кажу, така то ситуація. Він каже, я зараз приїду. В нього там мала бути зустріч. Е, він там мав, мав зустріч, але відмінив, приїхав до мене, каже, краще сюди. І ми з ним до обіду, до дванадцятої точно, я десь в першій закінчив. То ми оце з тим бавились. З цим бавились, там підключали, там рубильники до електриків дзвонили, оглянули інші технічні приміщення, кондиціонери, все поперевіряли, бо виключилось все. Насоси, помпи, нічого не працювало. Тож, до, рідину знайшли, глайкол, долили рідини, долили води, все попроганяли. Запустили ми тільки три з п'яти бойлерів. Я завтра піду ще раз перевірю. Сьогодні вже не піду нікуди. І це. І побачимо, що там. Ну, я запущу, напевно, ще два, щоб вже працювали всі п'ять. І то, зараз тепло, вода гаряча є, нормально. Мені треба було гарячу воду, бо я сьогодні після обіду вирішив постригтись. Постригся я, аж потім замітив, ну, на камері може не дуже видно. Ось тут є така от полоска, перехід не дуже загладив. З другої сторони норм, а от з цієї сторони ні. Ну, а так ніби норм.
Зі всіх сторін. Перевірив я, до речі, це дзеркало. Це класне дзеркало, воно так складається, відкривається одна, друга, і, і отут ще одне дзеркало посередині з підсвіткою. Я повішав його на двері. Плюс в мене ще велике дзеркало в ванні, і стригтись було дуже зручно, близько, все. Я думав, підсвітка буде разити в очі, а потім ні, привиклось, дуже класно. От. Постригся, пообідав, по... ні, попив кави, потім поїв. І ми сьогодні вирішили поїхати покататися на самокатах. Ого. Уже під вечір взяли самокати, погнали. Поїхали ми наліво. Там гарна велодоріжка з, з правої сторони від річки, це біля річки прямо поруч. Е, така собі дорога. Мені не дуже, ну, нормально, їдеш, гарні краєвидики. Але з лівої сторони, якщо їхати туди, то там краще і така асфальтована, рівнесенька. <laughs> Я думаю, скільки цей самокат їде? Я шістдесят розганявся, я думаю, що більше можна розігнатись. Потужний капець, дуже класний самокат, мені подобається. Е, Фантом. Фантом, коротше. І цей. Класний, класний самокат, літає. І я його заряджав тільки один раз. Зарядив і от вже три рази на ньому катаюсь, він не розряджається. Дуже хороша батарея в нього, заряд хороший. От. Аполло, Фантом, згадав, Аполло. От так. І такі от справи. Ніби, ніби все. Дзвонив тільки що до мене охоронець. Вже пів дванадцята. Каже, в одній з квартир, каже, що капає зі стелі. В ванні. Ну, охоронець каже, він пішов, подивився, нічого там не капає, ніби сухо, може якийсь конденсат чи ще щось, ну подивимося, я, коротше, якщо що, завтра зайду. І ще в одній квартирі ще якась фігня була там. Чи туалет забитий, але це двохбедрумна, нехай почекають. Це не emergency. Сьогодні ми були брудні, брудні капець в тому всьому. В тих рідинах. Тож, все. Відпочивати.